Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок. Не зовсім стандартна зміна в мене буде. Зараз дванадцять двадцять і ну, пів першої, і планую попрацювати до пів десятої. Подивимось, що з цього в мене вийде. Ну що, чотири хвилини. І прийшло замовлення перше, файне дуже. По уклону бізнес з ка пе і на Лесі Українки, на Печерськ, центр. сто сорок сім гривень за п'ять і сім кілометрів. Супер. Погнали. Привіз дівчину <clears throat> на площадь, на Печерську площу, метро Печерська. І одразу прилетіло мені друге замовлення по уклону «Комфорт». Це при тому, що в мене і стандарт включений зараз. двісті вісімнадцять гривень за п'ятнадцять кілометрів. Їдемо на Сергія Данченка, ну, Виноградар. Дуже файно, файний початок. Мені подобається. Привіз <clears throat> дівчину на Сергія Данченка і одразу прийшло мені замовлення по уклону стандарт сто сорок три гривні за десять кілометрів на проспект Перемоги шістдесят. Дуже, дуже здорово, що замовлення йдуть один за іншим. Така робота мені подобається. Той рідкий випадок, рідкісний, коли уклон порахував маршрут десять кілометрів, а по факту вийшло кілометрів сім чи вісім, не більше. Е- Полетіла з голови. Зазвичай, навпаки, уклон рахує десять, виходить дванадцять, дванадцять. Ну, то таке. Але не встиг висадити хлопця, і прийшло наступне замовлення з Довженка на Білицьку. сто двадцять гривень.
Погнали! Виконав це замовлення, потратив на нього купу часу. Навігація чуть дуркувала, е, клієнтка не місцева. Коротше, кружляв вокруг неї, ну, знайшлись. І я знову на Сергія Данченка. З іншого боку. Ну, подивимось, наскільки швидко, наскільки швидко в цей раз мені удасться звідси поїхати. Ну що ж, друзі, виконав два замовлення. Болт-болт. Перше дев'яносто п'ять гривень. <clears throat> І друге сто п'ять гривень. І зараз я на Подолі і зроблю невеличку паузу, заїду на А З С ОККО, яка в двохстах метрах від мене. п'ять хвилин і будемо включати усі агрегатори і ловити далі замовлення. Болт сказився. Дав мені тільки що три замовлення. Раз шістдесят гривень мінімалка, два шістдесят гривень мінімалка і три шістдесят шість гривень мінімалка.
Естественно, всі три, усі три замовлення ці я відмінив. І по Uber залетіло замовлення сто сімдесят одна гривня, Uber Share в Гостомель. сто сімдесят одна гривня в Гостомель. Ну, да, так, чистими вже. Ну, щось дуже, дуже мало. Я теж його не взяв. Чекаємо щось більш путне. Прийшло замовлення по уклону. Стандарт шість або шість з половиною кілометрів. сто чотири, сто шість гривень у центр на ботанічний сад. Ну, мені потрібно зараз е, далеко від центру не від'їжджати, е, бо я взяв предзамовлення по Uber е, з центру на залізничний Ж Д вокзал. І воно в мене через п'ятдесят хвилин. І дуже файне замовлення. сто тридцять дві гривні вже мої за щось три і один кілометра десять хвилин. Дуже-дуже гарно. Так що працюємо.
Get wild. Get wild. Get wild.
Ну що, хлопці, виконав я предзамовлення по Uber, віз іноземця з готелю Хаят на Ж Д вокзал, залізничний вокзал. Тариф був сто тридцять дві гривні, вже мої, і він залишив п'ятдесят чайових. Вийшло сто вісімдесят гривень, сто вісімдесят дві гривні. Чудова поїздка, хвилин дванадцять, мабуть, зайняла. Після цього я взяв, е, прийшло мені замовлення, я вимкнув стандарт на уклоні, і прийшло замовлення по комфорту одразу з Саксаганського на Кловський спуск і обратно, і назад повернутися. Е, очікував я дівчину двадцять чотири хвилини платні. Вийшло двісті тридцять гривень. І от тільки що її висадив і прийшов комфорт з Жилянської на Дружби народів Новус. Таке собі сто одна гривня за чотири і шість, чотири і сім кілометри. Треба їхати, що робити? Працюємо далі. Зараз шоста година, ще ну, три години плотно можна попрацювати. Можливо, три з половиною. Подивимось. В принципі, непогане замовлення було. вісім хвилин я його виконував. Знаходжусь біля Новусу на Дружби народів. Включив тільки комфорт та бізнес. Болт, Uber, Уклон. Поки що нічого немає. На днях мені зробили невеличке Т О, поміняли усі передні та задні колодки, а також... Опа. А, ерунда, конечно. Но поедем.
З Дружби народів комфорт на Антоновича. Ну, по, по центру. п'ять кілометрів за сто п'ятнадцять. Якщо один за одним будуть замовлення, можна і покатати по центру. І поміняли також мені передню ліву стойку стабілізатора, бо вже грохотала, будь здоров. А зараз плавненько машинка їде, усі ями проходить м'ягенько, тихенько, кайф, одним словом. Ну що ж, поїхали працювати далі. п'ятнадцять хвилин і виконав я це замовлення по комфорту. І одразу залетів бізнес по центру. З Тютюнника на Жилянську. два і сім кілометрів за сто вісімнадцять гривень. Приємно, приємно. Файний бізнес. Таких би побільше і один за одним було б дуже гарно.
Виконав цей бізнес. Цього пасажира я вже декілька разів відвозив. Прикольно. Гарний пасажир. І не встиг я вийти перекурити, як прийшов мені комфорт. Комфорт. І поїдемо на караван на Лугову. десять кілометрів, сто шістдесят чотири гривні. Не дуже, не дуже. Точніше, це район Караван, а вулиця Вишгородська. На Веніки, звісно, ввечері щось піймати кудись в центр буде проблематично. Ну, подивимось, подивимось. Потім розповім. Вийшов гарний комфорт, майже бізнес. Дівчина залишила чайові тридцять шість гривень, дала двісті. Без здачі. Приємно, приємно. Але що тепер робити? Чекати тут замовлення чи кудись відкатитись? Це дилема. Ну, мабуть, зараз включу усіх агрегаторів, зроблю перекур, почекаю трохи, а там будем, будемо думати. Мабуть, придеться кудись переїжджати. Ну, подивимось. Зробив я, хлопці, перекур і вирішив, що в цьому районі треба вмикати і стандарт, щоб звідси був шанс виїхати. І тільки я ввімкнув стандарт, одразу прилетіло замовлення з того ж адресу, куди й приїхав. І, що саме головне, в центр, на Липки. Це дуже чудово. сто шістдесят п'ять гривень за дванадцять з половиною кілометрів.
Але ж центр. Прямо звідси. А в центрі включимо знову комфорт, комфорт та бізнес. Може, зробимо по центру ще декілька замовлень. Так що все гуд. двадцять хвилин виконав це замовлення. Чоловік залишив ще п'ятнадцять гривень чаю. Приємно. І я в центрі. Будемо щось ловити. Хоча людей дуже мало в місті. Машин мало, пробок нет. Хоч це радує. Так що з заказами, ну, вроді щось є. Подивимось, почекаємо. Ще годинку попрацювати треба. Щас, зараз восьма нуль п'ять. Годинку півтори ще можна попрацювати. Подивимось, що в мене вийде. Тільки з вами побалакав, пройшла одна хвилина і злетів заказ. Комфорт по уклону з Пилипа Орлика на Драгомірова. З Липок на Новопечерські Липки. Поїхали. п'ять кілометрів за сто вісім гривень. Саме найважливіше, що щоб не стояти, не чекати замовлень довго. Краще за десять хвилин виконати це замовлення і, можливо, прийде інше.
Ну що, хлопці, приїхав я на Новопечерські Липки, не встиг перекурити, і прийшло замовлення по комфорту, по уклону з Бойчука, ну, Квіти бивше, на Бережанську. По комфорту, це Мінський масив. двісті сорок дві гривні за сімнадцять кілометрів. Піде. Ну що ж, друзі, виконав я це замовлення, цей комфорт. І на сьогодні воно буде вже останнє. Їду додому, бо о двадцять другій полуфінал Ліги Чемпіонів, і треба з друзями його подивитись під піваса. Так що не буду вже нічого ловити в сторону дома. Е, результати сьогоднішньої праці такі. дев'ять годин працював, ну, вісім з половиною, вісім з половиною. Е, та каса е, разом з чаюхою, ще тридцять гривень чаю накинули за останнє замовлення. Е, вийшла каса дві тисячі. Не супер, але більш-менш. Якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, колокольчики. Ні гвоздя, ні жезла. До зустрічі!